Наче якийсь там Вінстон червоний пару тяжек дав.
Да. <laughs> Да.
Блядь, а що нам делать з цими огурками?
Жирная.
Це кабачкова ікра, ні?
Да.
Ну прикольно, ну не вау. Ну да, з соусом вообще я ебало валю.
А какой же запах приятный.
Давай весь закидуй. Опа.
Гастрономический оргазм. Ну что вкусно, пиздец.
А, я понял.
<laughs> 10.
Я б теж і 10 поставив.
Ну да, и вроде умерли прям. Ну, короче, ладно.
Let's go.
Є.
Циганине нагуляний.
Руна полонина, руна полонина, дуріня біля віно, бояні дівчина.
Мачка би тя копнула. Курва мача, блядь.
Майдана, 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 майдана.
Здорово, братва.
Всем привет.
Хочу вам одразу подякувати. Я в шоці з цієї сили інтернету, адже ми знімали відео з паном Кабаном. Нажалувались вам, що нам не відповідають. Ви як зафлудили TikTok Паші М'ясо Закарпаття.
Поехал наш эксперт к Паше из Закарпаття.
Да. Кріпиш Корі Мейсон скатався особисто і зробив для нас замовлення. За це ми йому дуже дякуємо. Сєрий, респект тобі, силочка.
Красавчик.
Посилання на його канал YouTube буде в описі під цим відео. А зараз пропоную вам подивитися, як Сєрий приїхав до Паші М'ясо Закарпаття і як він робив замовлення.
Всім привіт! Хто мене ще не знає, Корі Мейсон. Зараз їду в Макі Ашеру закуповувати закарпатське м'ясо. Добрий вечір. То я до Буковинки. Ну що, я вже в селі Буковинка. Село і люди, як то кажуть. В кінці кінців я, походу, йду в правильному напрямку. Я тако спитався. Ну що, я знайшов це місце. То у нього якісь породісті собаки, диви тако.
Нахуй псам, нахуй псам.
Не знаю, що за порода. О, диви. І вон там коптильня, там, де копчать м'ясо. І вон фірмовий цей надпис. Та. Туди, куди треба попав, тільки мені треба знайти, хто тут є чи ні. А ну-ка. Ну що, короткий огляд на коптильні. Зараз подивимося, як тут запікається. Така маленька коптильня. А, тут нічого не готується. То така не коптілка, а що тут таке? Ага. Такі коптілки, тут пуста. А, от якраз риба копчиться, дивіться. А тут що? Тут температура була, ну я швиденько, так щоб. О, якраз м'ясо копчиться, дивіться. І ось дивіться, хто пам'ятає, на цьому фоні постійно знімають. От дивіться. М'ясо Закарпаття. От, і номер телефону для замовлення. Ну і тут такий файний пейзаж, до речі.
Максик, тобі привіт, короче, твоя людина тує. Видиш, твоя людина тує, короче. Заказ ми прийняли, відправимо, він прийшов домів. Ну, так що по-любому буде. Кабаносів люди не є, не йдіть низькі.
Так, вівторок сьогодні.
Да, вівторок. Кабаносів вдома вже немає. Не йдіть. Низький вівторок, не йдіть, кабаносів вдома немає. Будуть у четвер аж. Коротше, середа вечір або четвер, коротше, після обіду. Так що вже все закончили. Так що всім банда привіт.
Ось так це приблизно було. Ну а зараз ми вже переходимо до найцікавішого, до
Я думаю, пробе парадички та вугурка, сука.
дегустацію. Да, як ви знаєте, не було одразу кабаносів, але все ж таки кабаноси з'явилися. І, в принципі, всі позиції, що ми хотіли замовити, ми замовили. Так, ну, як там Паша показував, одразу пінне.
Пінноє. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Куда ж без нього? Давай, братанчик. Сподіваюсь, сьогодні буде праздник живота.
Давай. О, уже пошло все. Пенище.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Так, кабаноси.
С кабаносиков начнем?
Да. Замочав. Ні, стой, це парадичка, вугурок. Ні, суль у нас своя, в баночці з-під ікри. А знаєш що, а може ми зараз всього потрішки наріжемо і почнемо дегустацію? Щоб вам зараз очі не мулять цими упаковками, давай так і зробимо. І поки ще у нас погода дозволяє, ще можемо на природі зняти такий контент. Одразу за такий вайбік можна поставити лайк, братва.
Лайкосик сразу с порогу.
Лайки вас просимо рідко, тому що ви ставите їх рідко. Тому,
Не, сейчас уже просим часто, потому что ж несложно ж поставить.
да. Ну, до речі, майже по 5 тисяч лайків набираєте кожен відос. Давайте цю планку трішки підвищимо. Давайте на цьому відосі 6 або 7 тисяч зробимо. Буде вообще охуєнно, реально. Так, замочав. Це у нас парадичка. Ух ти, блядь, уже нож, сука, і пизда нахуй. До речі, хтось в коментах писав, що да, давай тобі вже ножів пришлю.
Давай я тебе ножи наточу, нахуй.
Та ти наточиш, а інший вже каже, що прийшли.
Ну. Так нахуй присылать, если.
Пацики, так давайте вже щось придумаємо з ножами, бо це піздець. І ще, братва, ножі то офігенно. А ми сьогодні з Дімончиком їздили, коротше, по різним магазам, в Аврору заїжджали туди-сюди, шукали досточку. Ну, в мене така звичайна дефолтна, ну і вона вже не досить так виглядає прикольно. Я що думаю, можливо, ви знаєте, де можна замовити велику таку дошку, да, кастомну, щоб іменно ми її зробили чисто для відосів.
И кастомную.
Якщо знаєте, де можна, або хто може зробити, давайте зв'яжемось якось чи в інстаграмі, чи де, і зробимо це. Бач, вугурок прям свіжі закатки. А, пахне охуєнно.
Хорошо, да, прям? Не вот та сметана тупо жирная.
Блять, а що нам делать з цими огурками і парадичкою? Опа. Кабаноси.
Ну, ого, кабаносики приятные. О, не, ну это серьезно.
Не, ну давай не всю.
Ну давай не всю половину.
Так, ну що, я пропоную зараз кайфануть.
Глянь, да? Натуральный пикник.
Блядь, 100 грам тільки не вистачає.
Угу.
Так, ну що?
Ну что, начнем с кабаносиков?
Давай по кабаносику, да.
Ту є кабанос.
Чікс. Давай по цінам пробіжимося. Так, кабаноси у нас 735 грам, вийшли 507 гривень. Потім далі у нас є пікниця, 910 грам, 509 гривень вийшла. І замочау коштує банка 200 гривень, вогурок банка 220, а парадичка теж 220. Так, ну що, let's get it.
Ценники хорошие.
Так, як він казав?
По вкусу.
Ту є кабанос.
Кабаносу, ні, як то, уїбав, блядь.
Беремо, одломили, замочали і з'їли.
Взяв ту кабаносу. Замочав. Кабаносу замочав.
Замочав.
Ого.
Ну,
Не знаю, мне очень зашло.
а ну сейчас без замочав кабаносу. Нормальна кабаноса, непогана.
И мясо чувствуется, вот эта прикопченность хорошая дает.
Да, прикольненько. Мені подобається. А от соус реально гострий.
Сладенький.
От дуже нагадує, як ото солодкий чилі в макі був. От один в один, тільки трішечки гостріший. І все. А так дуже солодкий, як на мене.
Я сладкие соусы люблю, то мне сейчас вообще прям аж десятка сразу.
Да, тупо як солодкий чилі. Один в один. Ну, прикольно. Але я б хотів би, щоб він був менш солодким.
Ну, вугурки хорошие.
А ну, вогорок.
Вогурок.
Вогорок прикольний. Мені більше подобається, коли їх роблять в кетчупі. Трішечки солодкими. Трішечки. Але прикольний. Ледве такий соляний, хрусткий.
Не, в угурку 10.
Я б 9 поставив би.
9, я десятку.
Десятка — це ті, що мама закриває в кетчупі, то прям unbelievable.
Ну.
Ну, ці теж непогані.
Блин, так кабаносик прикалывают, он какой-то прям жек живой, понял? Ну, я не знаю, как тебе объяснить, он вкусный.
Кабаноси топові, да, офігенні.
Да и соус, я люблю, когда прям сладенький соус, то соус тоже бомба.
Мені сильно солодкий. Навіть хліб просто макаю. Чересчур солодкий. Давай пікницю.
Ты сразу без замочал, да, просто попробовать?
Да.
Пікниця.
Прикольна штука. Як кабаноси, тільки більше м'яса, да?
Да, тут хотя бы, знаешь,
Збільшена версія кабаноси.
ну и вкус чуть другой, кстати, они отличаются по вкусу.
Угу.
Отлично прям.
Вообще, от именно ледве-ледве. Не пересолена, ну і не прісна. По солі чітко.
Прикольно, что понял, каждая какая-то позиция по вкусу хоть отличается, бо то, что мы до тогда вот хавали на видосе, то как будто наполовину все, ну, по вкусу одинаковое.
Да. А ну парадичку попробуємо. Ну, дефолтні, консервовані овочі.
Парадичка.
Це смачно, так, офігенно. Просто не знаю, 220 гривень за таку банку, це багато чи ні? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях.
Мне кажется, что да. Не, по вкусу оно бомба, вкусно.
Ні, ну Верес, в АТБ Вересу ці огірки, там велика банка, там до кіло.
Типа тут даже... Я понял, какая, да.
Там щось 0,97 чи 0,77, вона 120 гривень коштує. Це ж літрова банка, да? Чи більше?
Ну опять же, типа ж, Их же закрыть и туда, и сюда, вот это ж все.
Ну да.
В совокупности это тоже. Но по вкусу мне пока все заходит. Нету такого, что, знаешь, там что-то не оправдало ожидания.
Не, прикольно, да. Давай ще спробуємо аджику. Ми замовили і замачав, і аджику. Цікаво спробувати аджику. Я просто дуже люблю аджику, але не всі її офігенно роблять.
Ты любишь аджику, чтобы такая прям острая-острая была или в меру?
Пікантно, скажімо так.
А, ну бери пікницю і з аджикою пикантную.
Да. А ну. Ну. Нічого не понял. Бля, це кабачкова ікра, ні?
Да.
Циганине нагуляний, мачка би тя копнула. Та...
Ты хотел сказать мне что-то по вкусу.
Ні, так реально кабачкова ікра. Це точно аджика?
Подожди, ты не перепутал?
Як ото ікра, знаєш, синеньких ото роблять. То все, і може чуть-чуть, чуть-чуть гостренько, чуть-чуть перчика добавив. Хоча от зараз, я вже скільки з'їв, починає трішечки підпікати. Воно не одразу пече, поняв? Так. Да, от ти їси, вона не пече, а потім вже доганяє. Такий перчик позднього зажигання, поняв?
Эффект накопительный.
Бля, непогана аджика, але чогось, блін, не знаю, чуть-чуть чесночка би туди-сюди.
Я и 5 поставлю.
Ні, я поставив би 7 балів з 10.
Я почему 5? Я вообще не любитель аджики. Я если и люблю, то, наверное, такую, что вообще прям не остро.
Ну, замачав тобі більше сподобався, так? Да?
Замочал 10 прям. Я острое не люблю, но замочал прям заходит.
Вони просто два різних, якби, соуса, але обидва гострі.
Ну.
Ну, мені і той, і той по-своєму сподобався. Але, напевно, замачав трішечки більше, тому що більше в нього яркий такий смак. Але я б його чуть-чуть би розбавив би з чимось, бо дуже солодкий. Хоча, якщо піним,
Тут же мед, так как я понимаю, да?
то я думаю, навряд чи.
От ти ж їв, замочав?
Я не знаю, що в замочав, але я знаю, що там точно є мед. Я знаю, що там є мед.
Что тут меда нету? А, нет, что-то мне что-то приснилось.
Ну, непогано. А як тобі взагалі парадичка в огурок?
10.
По 10, да? Ну, я б по 9 би поставив. Теж непогані.
Бо у мамы лучше.
Ну да, їв набагато краще, але теж дуже годні. Аджика, от кажу, чогось не вистачає, чомусь, коли її їси, одразу нагадує, як ото кабачкова ікра. А потім вже ти її прожував, ковтнув і починає підпікати потрішечки.
Ну да, у меня тоже в самом конце как будто вот эта горечь раскрывается уже.
Да, от, одразу їси, наче кабачкову ікру, а потім уже наче, о, наче я аджики поїв, да? Ну, прикольно, прикольно. Так, що, будемо?
Что у нас дальше?
Да, далі. Так, ось цього щось тут якісь зелья, блін, продаються, тут теж якась бадяга. Мені треба м'ясо Закарпаття. О, усьо наш ларьочок. Ха. Братва, ми навіть на Arizona Surprise знайшли цю чудову м'ясну продукцію. Коротше, я граю в GTA San Andreas Multiplayer на проєкті Arizona на сервері Surprise. Якщо у вас є бажання пограти разом зі мною, в описі під цим відео буде посилання на офіційний сайт Arizona, де ви швидко та безкоштовно встановлюєте собі лаунчер, обираєте сервер Surprise, реєструєтесь і, до речі, від мене є бонуси. При реєстрації вказуйте мій нікнейм Maki Asher. За це на п'ятому рівні отримаєте мільйон, і також на п'ятому рівні промокод #bandit. За це ще отримаєте 720 тисяч. Тож, братва, на Аризоні дуже багато можливостей. Одна із можливостей — це оцей ринок. І дуже багато людей тут просто Щось купують, щось продають, хтось щось перепродає і так далі. Коротше, безліч шляхів, як розвинутись на цьому проєкті. А також залітайте до мене на стріми, де на стрімах ви проходите різні завдання, челенджі я вам даю. І за проходження них ви виграєте в мене донат, авто, ігрову валюту, тачки, аксесуари. Блін, тачки, повторяюсь. Ну, коротше, ви поняли. Тож стріми на Twitch, інфа вся в описі. До зустрічі на Arizona Surprise.
Глянь, еле-еле взял. Сразу видно, вот это мы матерые сосиски.
Так, це я не розумію.
А,
Це що у нас? Це сардельки, наверное?
ну, похоже на сардельки.
Ну, просто я дивлюсь по чеку, ну це більш за все схоже на сардельки.
В разрезе.
Вони коштували 482 гривні за 860 грам.
Так прям аж прикопченный, прикопченный.
Сердельочку.
Я же не могу понять, мне вроде сухо, а вроде и жирочком отдает, так прикольно.
А ти замочав зробили. Ну, прикольно, ну не вау.
Мне зашло. Вот замочалось, будто оно прям. Ну, мне понравилось.
Угу. Сподобалось?
Сподобалось полностью. Такой ярко выраженный вкусецкий.
Ну так окремо і їси, ну таке. А коли починаєш з соусом, з хлібчиком, з парадичкою, взагалі прикольно. Реально, що на пікнічок виїхали. Я б ці штучки поставив 8 балів.
На 10.
Прикольно, але мені дуже жирно. Хотів би.
А мне наоборот такое прикалывает, что глянь, глянь, по секунду подержала шпич. Десятку ставлю.
Ну, поки мені все подобається. Реально прикольно. Одразу ще теж таке зауваження, що нічого не підписано. Хоча в них, як ви бачите, кришки, воно вогурок, м'ясо Закарпаття, кришки зробили і мені. Якби ще зробили би наліпки на кожне м'ясо, і щоб було підписано, що це кабаноси, там, пікниця, ще щось. Ну, просто щоб було розуміння, це або балик, походу балик. Ні, смачно.
Дуже смачно, я б сказав би.
Так, ну що, давай баличок підріжемо.
Давай.
401 гривня за 710 грам.
О, тут прикопчений.
Баличок.
Туго.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну да, слышно, як туго.
О. Ну, м'яском пахне прям хорошо. Десь зараз всі собаки позбігаються до нас.
Так он такой утрамбованный прям. А ты так чисто просто?
У нього цей, оці, поняв? Коротше, він намазаний чимось солодким. У нього ця скоринка вся солодка. Викупив?
Угу.
Бляха, ну прикольно. Вообще, ну відрізняється від магазинського.
Хороший балык.
Прям максимально.
Пихнем балык в замочау.
Ну да, з соусом вообще я їбало валю. Цю балику я б 10 поставив. Мені дуже сподобався. Бля, круто.
Я без понятия, что добавить. 10.
Так просто.
Ну, я не знаю.
Так, що, далі? Походу, це сало.
Там, ну, похоже на сало, да?
Сало копчене.
Да, это оно.
Да, це салко. Давай чеканем його.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Такс.
А какой же запах приятный.
Ой, ріжеться як по маслу.
Сало копчене.
Я думаю, этого нам и хватит, да? А может, соли чуть добавим?
Точняк.
Голова ти кабачкова, суль, блядь.
Я просто не фанат сала. Не, оно вкусное.
Ну, не знаю. Мені таке щось не дуже заходить.
Ты вообще сало любишь?
Угу. Ось борщом ти що гониш?
Может, что борща у нас нету?
Ну, мені знаєш, що нагадало, ми коли з дітьми були, ну, з кентами во дворі ходили в парк біля дому на пікнік. І кожен, хто приходив додому, ну і щось просив. Кому картошку дадуть, кому сало, кому колбаски якісь, поняв. І ми що то розводили вогонь, ну і типа смажили. Я тебе пам'ятаю, як ми робили картоплю з салом. І от сало, коли оце ж нагріється, поняв?
А, на костре, да, прям?
Да. В нього дуже схожий смак був з цим. Копчене. Ні, ну копчене я не часто їм, але все ж таки таке свіже, оце засолене, мені більше подобається.
Да, с борщом его сразу лупнуть.
Да, ну таке копчене, блін,
Ну, а скажи же, оно неплохое, ну, по вкусу хорошее. Ну, просто я не...
непогане, але на любителя, да.
Да, я не любитель.
Мені теж таке не дуже заходить. Я б поставив би 6 балів.
Я 7.
Бо, ну, типа, да, це смачно, але не прям вау.
Да, замочал хороший, у меня пол ебла горит.
Так візьми вогурок чи парадичка потуши чуть-чуть. Или пивасиком. Давай весь закидуй. Опа! Туда в топочку. Так що давай салко спрячем. Так, перед цим у нас було сало копчене 660 грам за 264 гривні у нас вийшло. А зараз Ріноусик розпаковує.
Два бедра.
Да, це у нас курячі стегна, 720 грам, 266 гривень.
Стегна курячі.
О,
Ух, ну тут аж запах відрізняється, да, не як у пана кабана.
только хотел сказать, полностью отличается.
Що я пропоную чуть-чуть подрізати отак м'яска.
И что, кусок обратно положить?
Ну да, я потім дома, якщо що, доїм. Ну так нормально. Соковитий, прям пиздец соковитий.
Сука. Ты без этого? Я еще сразу с соусом чуть-чуть.
Бля, охуенно. Десяточка, реально. Давай сейчас замочал.
Вот замочал это прям. Ну, что-то мне одно такое, знаешь, напоминает очень вкусное, только, бля, не могу вспомнить, как оно называется.
А ну на ще кусочек.
Только без замочал.
Скоринку тоже попробуй. Десяточка.
Да.
М'якесеньке м'ясо, в міру солоне. Якщо ще з соусом, вообще можна їбало завалити.
Скуринышка тоже такая, чуть подхрумчивает легенько.
Угу. Короче, клас, мені сподобалось.
Тоже 10.
Прям охуєнно.
Наверное, самый именно у меня сейчас десяточный обзор. Да, ну, мне просто все заходит просто по вкусу. Это аж феерический вот это оргазм, понял?
Ой, тихо, ты тут не за столом, не надо.
Не, ну этот, как он? Ну, сука. Ну, оргазм вот этот.
Какой?
Ну, во рту, типа. Вот.
Типа белый соус тебе кто-то делал, чи шо?
Да какой белый соус, ну як оно, сука, ну, бля, Дима, ну скажи. Гастрономический оргазм, во. Ну что вкусно, пиздец, ты шо?
А, я понял, тю, братан, ну ты...
Ты не за тот оргазм думаешь.
Вот это ты делаешь, такие фразы, ты шо гонишь, блядь? Ух, я уже думав, ты, блядь, записался на курсы на какие-то, чи шо.
Чиназа, сука.
<laughs> Так, ну шо, рухаємось далі. Так, перепілка, 2 штуки, 300 гривень.
Ой-ой-ой-ой, ух ты, блядь, слышишь, так у него с жопы течет аж.
Моё. <laughs>
Нихуя себе!
Смотри.
Реально на курсы записался.
Нихуя, что ты делаешь, братан?
А положи вот этого перца.
Да держи.
Так а в нем там <laughs> этот водичка.
Фух. Бля, як ми її сейчас будем пробовать?
Так оторви по ножке.
Та что, давай грудку попробуем тоже. Смотри, филешечку раз. Филешечка два. Ну, чтоб мяско прям.
Ой-ой-ой-ой.
Давай.
Просто, да, без этого.
Ну, я сначала хочу просто. По запаху, як і куряче стегна, один в один, да?
А по вкусу он как будто более такое, более копченое, что ли, что мне кажется.
Да, у перепілки як трішечки інший смак. Ну да.
Вот! Ну, что оно отличается что-то по вкусу, понял, за что я говорю?
Ну да, замочав, блядь, все прикольно.
Угу.
Бо у нього дуже виражений смак. Ну, прикольно.
Прикольно сразу, что он прям такой-такой, прям очень сладенький, а потом уже в конце острый. Сразу прям.
Угу. Одразу, знаєш, мені здавалося, що він сильно солодкий, але якщо трішки поменше брати соусу, то охуєнно. Я перепілки поставив би 9. Все ж таки, куряче стегна мені чуть-чуть більше сподобались.
Не, я б 10, мне перепелка получше.
Сама структура, наче, ну не структура м'яса, а трішечки є привкус у цей у перепілки інший. І мені от якось, можливо, того, що я більше до куриці звик, і мені якось це, знаєш, щось нове і не дуже поки приїлось.
Давай Оторви лапу.
Я впевнений, що більшість з моїх глядачів, так само, як і я. Я пам'ятаю, малий ще коли був, перший раз скуштував суші, вони мені взагалі не сподобались.
Мне сразу с порогу понравилось.
А мені ні. Я перший раз поїв, хуйня, думаю, бля, як це їдять. Другий раз вже таке 50-50, а на третій мені вже сподобалось. Того, що, як знаєш, якийсь новий смак, і ти ще до нього не звик, а потім якось по-іншому дивишся.
Не, ну я к перепелочке звык.
Ні, об'єктивно, ці перепілки, вони навіть по кольору відрізнялися, як у пана Кабана, пам'ятаєш? У пана Кабана вони такі блідні були, ці прям такі матьорі.
Ну да, и вроде умерли прям. Ну, короче, ладно.
Годно, да.
Вот только добавляешь замочау, сразу все прям аж с такой феерией.
От тупо без замочаусу з'їв теж смачно. Але все ж таки курочки поставив би 10, а перепілки 9. Охуєнно, ну чуть-чуть не то. Курочка мені більше сподобалась. І так, у нас паштетик і тушоночка.
Начнем с паштета.
Давай.
Паштет.
Ну, печоночка й пахне.
Угу.
Вигляд, наче я взагалі думав, що це не паштет, а тушонка. Потім дивлюсь, та ні, все тушонка. Ну, вони ще підписані були.
Понюхай.
Тушоночка імбова виглядає. О, а запашок понюхай. Таким именно м'ясом з пердежом, да?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да.
<laughs> Ну прикольно, ну як тушонка.
Да чё, ну тушенка как тушенка.
Ну як тушонка пахне.
Какое мясо с пердежом, блядь? Мясо с пердежом, говорится.
Ну як тушонка. Ладно, давай так попробуем.
Такое, что этот, не буду осквернять тушенку. А по вкусу, ну, паштет,
Не, это паштет. Паштет охуєнний. Тільки солі не вистачає.
добавь замочау.
Ні, взагалі такий класний, чуть-чуть жирненький, печіночка чітко відчувається. Знизу взагалі, да, жирка багато.
Угу.
Бляха, ну непоганий паштетик, але мені більше подобається, як паштет роблять цих в рестиках, ото знаєш.
Угу.
Він такий прям ніжний-ніжний. Цей прям такий грубий, домашній.
Мне...
Ну теж має місце бути. Доволі смачно. Я б йому 8 балів би поставив.
Я б 7.
Непоганий.
Мне нравится вот это, что такой, да, более жиденький, типа.
Да, от коли його прям, ну це як в закладах роблять, да, що він прям, да, намазуєш його як, ну, як масло, знаєш, розтаявши.
Растирают. Ты мажешь себе там.
Так, і тепер тушоночка. Диви, одне м'ясо і бульйончик. Це, я так розумію, куриця, мабуть?
Чистый белок.
Чи свинина? Наче куряче стегно.
Он такой мягенький.
Ой, бульйончик вообще імба там. Де тут желешка. Холодець любиш?
Да, да, ну, блин, 10.
Я б теж і 10 поставив.
Ну, типа,
Я не часто їм тушонку.
ну она вкусная, хорошая.
Це набагато краще, ніж магазинська.
Да.
100%. Прикольно. І сіль, перець, все так чотенько, в точечку, знаєш, всього вистачає. Я б поставив би 10 балів.
Комбинирует как надо.
І завершувати наш обзорчик буде, знаєте що? Це дві пляшечки вина, одне червоне, інше біле.
Винище.
Вино у нас по 150 гривень пляшка. Типу, дві пляшки 300 гривень. Так, це у нас літр, да, я так розумію?
С какого начнем?
Та давай з білого.
Десертне.
Такий чисто пікнічок.
Ты любитель вина, Максим?
Це я все люблю, все, що п'ється.
Я вино не... О.
У, пахне взагалі як ель, знаєш, якийсь.
Угу.
Ну давай.
Спиртяга.
За вас, братва. Ой, ну таке приторне. Ну прям приторне-приторне, да. Ну комусь це подобається.
Спиртиком отдает хорошим.
Да. Ну не знаю, я просто не експерт в винах, я п'ю все.
Мне же...
Просто якесь, отак, знаєш, мені закрити очі і не казати, де яке вино, яке дорожче, яке дешевше, я хер зрозумію. Я би сімерочку поставив. Прикольно таке. Знаєш, наче віддає якимись ще квітами.
Я не знаю, что ему поставить.
Якийсь такий квітковий ще там смак є.
Я не знаю, что ему ставить. Я любое вино тупо не люблю.
Ну, тоді став щось.
2.
Два. Поняв.
Ну, потому что я вино не люблю, а так-то оно может и хорошее.
Ні, ну приторне, прям аж горло дере, знаєш таке. Наче якийсь там Вінстон червоний пару тяжек дав.
Да. <laughs> Да, есть. Есть такое, да.
Ну, викупаєш, да? Ну, крепенькая, я так понял.
Да, что чуть-чуть аж по горлу бьет.
Давай тепер червоне попробуємо.
Давай.
О, тут прям малиной.
А ну.
Малинової.
Блядь.
Ну да, тупо компотик з алкоголем.
Вот это мне понравилось.
Ну, смачно.
Вот этому 10 даже.
Смачно, реально.
Ты чё, блядь, снимаешь? Попробуй.
Класно, я б теж 10 поставив. Ну, реально смачно.
Белое я не понял, оно чуть проспиртованное.
<laughs> Ні, ну біле воно мені якимись квітами віддавало. Може там щось якесь є, смесь якась. А от це прям малиновий такий ярко насичений смак.
Но вкусное.
Да, солодкий і неприторний. Прям топчик. 10 балів.
Братва, а зараз хвилинка уваги, хочу зробити безкоштовну рекламу. Коротше, дивіться ось це відео, обов'язково переходьте на нього, натискайте прямо зараз і дивіться до кінця, адже це найкорисніше відео, яке ви могли бачити на Ютубі за останні пару років. Тож обов'язково підходьте та дивіться, це мій підгон для вас. Можливо, після перегляду ви мені ще подякуєте. Ну а ми з Ріноусиком будемо з вами, будемо на зв'язочку.
А на зв'язку.
А м'ясо Закарпаття ми рекомендуємо.
Да, всех обняли, на связи.
Побачимося.